Потужні бої під Старогнатівкою у секторі М на Донеччині. Чергове загострення на фронті чи початок масованого наступу ворога.
Метрів за 100 розриви такі, на осколки тільки свистять.
Це рекордна кількість обстрілів за добу після введення в дію Мінських домовленостей.
Як 72-га механізована бригада відвоювала у противника панівну висоту під Новоласпою.
У цьому трикутнику між Старогнатівкою, Білою Кам'янкою та Новоласпою відбувся бій, під час якого наші війська пішли у наступ.
Знищено як живої сили, так і техніки силами іменно 72-ї бригади.
І що таке активна оборона, озвучена секретарем РНБО Турчиновим?
Сколько там? До 20 человек.
Дивіться у суботу о 22-й репортажі та розслідування на Еспресо ТВ. Повтор у неділю о 22:00.